У Коломиї під час пленарного засідання міської ради в ратуші відбулася подія, важлива для Кременчука та його партнерських зв'язків. Делегація з нашого міста на чолі з міським головою Віталієм Малецьким взяла участь у церемонії підписання відповідних угод, зокрема про всебічне партнерство з містом Ніжин на Чернігівщині та Коломиєю на Івано-Франківщині.
Коломия єднає, я вам скажу, цей слоган сьогодні ми наповнимо змістом. Я хочу подякувати міському голові міста, всім депутатам за підтримку позиції щодо підписання меморандуму з Кременчуком про співпрацю, підтримку, взаємодію.
Окремим і особливо важливим результатом поїздки стала ще одна партнерська угода в межах ініціативи президента України Володимира Зеленського «Пліч-опліч згуртовані громади». А саме партнерство із Воскресенською громадою Миколаївської області, прифронтовим населеним пунктом, який сьогодні є одним із форпостів.
Ми дійсно зараз знаходимося в складний час. Ми маємо виклики, яких не було перед нашими попередниками з часів відновлення незалежності України. Вчора ми говорили про пандемію, говорили про війну. Ніхто не знав, що на наш вік і на нашу каденцію випаде стільки випробувань. Сьогодні ми говоримо про те, що є міста прифронтові, є міста, які знаходяться в центрі України, як ми, є міста, які знаходяться на заході України. Але ми всі об'єднані в єдиному прагненні перемоги, і я думаю, що наші зусилля, вони дадуть результат.
Під час свого перебування у Коломиї делегації із різних міст України обговорили актуальні проблеми, поділилися власним досвідом подолання наслідків війни та впровадження ефективних рішень у своїх громадах.
Наші зустрічі говорити про ветеранську політику, про розвиток освіти, інвестиційну. Ви показали, що ми робимо, почули і побачили, що робиться в інших містах.
Сила України в єдності, а обмін досвідом допоможе зростати і покращувати комфорт та соціальну підтримку у кожному з регіонів. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.